Модель зі стразами Baggy 2833, стрейч, серія 2833, іржавий коричневий колір серії Тінт. Тінти бувають в зеленому відтінку, з жовтизною, жовті, а це коричневий відтінок, такий теплий, ніби як цегляний. А от така моделечка, повністю ножки усіяні стразами. І мало того, що стразами, стрази тут дуже, дуже круто зроблені тим, що вони дуже міцні, дуже міцно тримаються на тканинки. Отакі. І ще який тут йде шнурочок-поясочок. От такий от. Шнурочок-поясочок не просто от така от тканинка, а от така вся усіяна стразами. Я думаю, що тут дуже велика кількість стразів пішла на цю модель. Ну, мабуть, стразів 300-400, мабуть, точно пішла. Я думаю, що коли ви купите, вам обов'язково потрібно перерахувати кількість стразів на цих шикарних джинсах багі для дівчат з формами та без форм. Багі – це зараз один із трендів. Стрейч. Чудовий, чудовий стрейч. Так, дивимось. З внутрішньої частини вони зроблені звичайний деним з додаванням стрейчика. Але тут ми маємо от такі камінчики, різні структури. І саме цікаво, от такий от поясочок. 2833 дуже класний, комфортний. Я дуже впевнений, це тінт коричневого кольору, такий цегляний, як цегла. Новий рік, весна вже поряд, і вже потрібно брати такі чудові, класні, яскраві штанці. Отакі джинси, отакі класні. Кількість обмежена. Кількість обмежена. Отакі джинси, такі чудові. Будь ласка, скріньте, пересилайте мені, робіть замовлення. Кількість обмежена.